Четвертому.
Згадали молодість і сходили в кіно. Безкоштовний кіносеанс організували для самотніх літніх львів'ян. Перегляд фільму «Пропала грамота» став продовженням проекту «Львів соціальний». До початку сеансу пенсіонери згадували свою молодість.
Это вспоминание молодости. Когда в молодости мы ходили на вся, каждый день несколько кинотеатров. двадцать пять копеек стоило это дневное, а вечернее пятьдесят. Не, невзирая на какие фильмы, мы весь город Львов обходили. И только смотрели рекламу, где можно пойти.
Для цих особливих відвідувачів підібрали і спеціальний фільм. Не сучасний блокбастер чи бойовик, а українську комедію за Гоголем. Прийшли усі запрошені.
Переважно це є клієнти нашого територіального центру львівського. На цей показ ми запросили десь близько ста осіб, навіть ну, більше як сто осіб. Вони прийшли в супроводі з соціальними працівниками, тому що люди всі похилого віку і інваліди. Є тут також присутні медичні працівники.
Такі сеанси безкоштовного кіно обіцяють влаштовувати і надалі.